Самий дорогий Infinix, Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus із приставкою п'ять G. Тут гарний ігровий процесор, камера перископ, е, штучного інтелекту дуже багато різних функцій, генератори зображення, покращення зображення, покращення відео. Є помічник, е, який допомагає в комплекті. Тут іде е, чохольчик, віп-карта, все це є. І немає бездротової зарядки, немає, але він підтримує, бо е, часто путають, що Note п'ятдесят Pro Plus саме, е, чому немає бездротової зарядки. Невідомо, чому і немає, але з заводу її е, рішили, що в самий дорогий не потрібно класти, але він підтримує. Тут плюс е, зарядка фізична, вона мощніша. Металевий корпус, е, камера знімає добре, стереодинаміки J B L, е, металевий корпус в ружі- в руці чудово. Так що це з гарним процесором, непоганою камерою і доволі сам по собі збалансований смартфон, ще й з е, фішками штучного інтелекту. Так що, хто хотів замовити, ціна на нього вісімнадцять тисяч сімсот. Е, Кому цікаво, пишіть, в двох кольорах на зараз доступний, в сірому і в фіолетовому.